Мене звати Ашобтобе. Ольга Сидоренко. Читає Сергій Костовський.
З кожним днем сонечко все ласкавіше. Пахне весною. Я сплю на лаві в сінях, і мені сниться бузок. Скоро він зацвіте. Йой! Чую, як зойкає Іван і пхає мене додолу. Ну то й що, що я на рушнику вмостився, який йому Марічка на заручини подарувала, а не треба кидати де попало. Я задираю хвоста і поважно проходжу повз Іванові ноги до дверей. Сиджу, не ворушачись, задерши морду. Зараз, зараз, бурмоче Іван і відчиняє двері в сіни. Я навіть вухом не веду. То ти будеш виходити чи ні? Переводжу на нього погляд своїх жовтих очей та дивлюсь, не кліпаючи. А що б тебе? Називає він мене на ім'я. Проте я чекаю на вибачення. Послухай, присідай біля мене Іван, прохолодно мені так стояти, виходь, бач сонечко яке, пташки цвірінькають, може мишу якусь зустрінеш, поснідаєш. У мене зрадницьки бурчить живіт. Я повільно виходжу. Файний кіт, каже Іван. У ніс одразу вдаряє запах перегрітої землі, молодої травички і овечої шерсті. Я зіщулюю вуха від ґвалту, який влаштують кури, не без допомоги Іванової ноги, якому урвався терпець, викочуюсь на ганок. Який чудовий ранок! Вітаюся із світом і чую, як ворушиться Сірко. Треба буде йому за вчорашній день нагадати. Ледве не вхопив мене за бік, поки я зі щуром бився. Підкрадаюсь до будки, нюхаю, що доброго лежало у псячій мисці. Розумію, що ніц, голосно нявкаю і заплигую в кущ малини, увесь всіяний малесеньким зеленим листям. Сірко вистрибує з домівки, ніби йому щось в дупу встромили. Ланцюг напинається і нашийник врізається собаці в горлянку. Він надривається так, що Іван знов відчиняє двері і в собаку летить те, що під рукою стояло, а стояв його чобіт. Сірко, підігнавши хвоста, скавучить. <laughs> Я пирскаю. А Іван божиться, що скрутить йому шийні м'язи. Я схвально киваю. Так, так. Зі стайні виходить Іванова мати, Палашка. Ой, що то за жінка? Богиня! Королева! Одразу наливає мені в мисочку парного молочка, чеше за вушком, щоправда, потім те саме робить із Сірком.
Але, дякуючи всім котячим богам, мене пестять першого, бо руки в хазяїв після сірка смердять так, що очі сльозяться. Хіба вони не чують того смороду? Зустрічаю сусідську кицьку Мурку. Та не може зі мною довго гомоніти, бо на горищі її чекають шестеро ще сліпих кошенят. Чи мої то діти, я не впевнений, адже до неї ходили і Степанів кіт, сірий, і той, що з хутора, Арчі, ба навіть старий побитий не тільки роками, а певне, що ще й мілью Філімон. Знову дякую всім котячим богам, що я не кицька, бо глянувши на Муркіни цицьки, ніяковію, вони зараз волочаться майже по землі. Я пригощаю кицьку залишками вчорашнього щура. Мурка розповідає, що Марічина мати вже спекла коровай і зараз розливає по пляшках медовуху. А ще біля сільради Арчі бачив дивних людей. Я питаю, що значить дивних, бо всі люди незграбні, недолугі. Мурка відповідає, що більше нічого не знає, а краще б я сходив, подивився і потім усе їй розповів, бо вона не тільки гуляти, а й навіть полювати не встигає. Таскає дітей з місця на місце, щоб Марічина мати не знайшла і, не дай Бог, не втопила. Я злюся на себе, що не сходив вчора в село. Мені дуже не подобається, що Арчі дізнався щось наперед мене. Проте вчора кололи свиню, і у мене було повно справ. Я сьорбав густу кров, що залишилася у таці, після чого кілька годин млів під сонцем, так мені було добре. Ех, зараз вдома бардак. Палашка одночасно робить пиріжки, відбивні та голубці. Тому їй краще на очі не потрапляти, бо як перечепиться через мене, то буде півгодини галакати. «Ашоб тебе! Ашоб тебе!» Ніби я не знаю, як мене звати. До села мені полями хвилин п'ятнадцять, якщо ні на що не відволікатися. Не відволікатися поки що жодного разу не вдавалось. От і сьогодні, до речі, знайшов зайця. Ну як зайця? Швидше зайченятка. Поки я за ним спостерігав, він встиг поскубати щось і навалити купу заячого лайна. Загалом нічого цікавого. От якби він із яструбом побився, ото була б забава. В центрі села я обережно пересуваюсь городами та садками, бо чогось тут не усіх псів припинають. Що за нові віяння? Мій дід розповідав, що коли він був молодий, то собака завжди був прикутий і навіть не кожен день отримував їсти. А якщо погано охороняв господу, мало брехав чи навпаки, неможливо було йому горлянку заткати, то отримував той пес на горіхи дубовим ціпком. Ех, оце я розумію сервіс.
Біля будівлі сільради, в якій у нас і весілля справляють, і покійних поминають, дійсно стоять якісь дивні люди. Двоє лисих чоловіків та одна білява жінка напроти нашого Петра Інокентійовича, голови сільради. Лисі чоловіки вбрані однаково, у чорні шкіряні куртки і джинси. У жінки такі величезні сонцезахисні окуляри, що ховають пів обличчя. А це що за мара? Білявка трима на руках таку бридку рожеву істоту, якої я в житті не бачив. Навіть дід про таке не розповідав. Зрубаєш дерево, саджай два, верещить Петро Інокентійович. Це як так? Це хто вам? А ось я позвоню.
Не треба нервувати.
Жінка кладе йому руку на плече, голова сільради сіпається, скидає жінчину руку, дістає величезну хустинку і витирає червоне обличчя. Помітно, що він вкрай роздратований.
Кра! Привіт, лопати!
Чую зверху. Ну, звісно, сорока сидить на дереві в сливовому цвіті. Уся вся така із себе горда. Видно, що щось знає і тільки шукає, кому б це все вибовкати. Хто ці люди? Видираюся на сливку і вмощуюся поруч на гілці.
А, це якісь заготівельники. Чи то ліс хочуть рубати, чи то землю купувати. І я не все чула, бо коли вони були в кабінеті у Петра Інокентьовича, то хвіртки у вікнах позачиняли, ще й фіранки пропускали. Ти ж знаєш, що я по губах читаю не гірше за ворона, а тут зась.
Підкрадуся но я поближче, кажу сороці, послухаю.
А, не спіши, лопати.
Скрикоче сорока.
Е, придивись-ка на.
О, усі мої котячі боги! Тож абсолютно голий кіт! В мене вгинається спина і шерсть стає дибки.
Кра!
Задоволена своєю спостережливістю киває сорока.
Доки він із ними не підеш близько, почує тебе.
Тоді давай так. Ти відволікай, а я швидесенько пробіжу дворами проти вітру, потім усе переповім. Дворами я дременув швидко і без пригод. Борей спав, а інші пси не дуже то мене й зачіпали. Усі чули, який я мстивий. Поки я плутався у людей в ногах, а над їх головами ширяла сорока, я зрозумів, що вони хочуть будувати рекреаційно-розважальний комплекс на місці трьох хуторів, один з яких, до речі, був моїм. Увесь цей час на руках жінки борсався й шипів голий кіт. Пфу!
Голова сільради продовжував верещати, червоніти та пітніти. Він витирав хустинкою чоло і мотиляв якимись паперами. Шкіряні люди у відповідь горлали так, що нагадали мені двох лисих сірків. Думка про те, що сірка можуть вигнати з хутора, трішки зігріла моє серце. Проте думка про те, що можуть вигнати і мене, обурила настільки, що я не витримав. І чогось мене стригерила саме ота рожева істота. Я скакнув прямо на білявку, вчепився передніми лапами котові в бік, а задніми довбанув пару разів по голій дупі. Хай забирається геть, ще й людисьок своїх прихопить із собою. Що тут почалося? Гвалт та Армагеддон. А щоб тебе! Кликав мене для чогось голова сільради.
Ашобтобе!
І собі голосила жінка в окулярах. Звідки вона знала, що моє ім'я, я так і не зрозумів. Певно, я таки відомий не тільки у цьому селі. Голий кіт, недолуго випавши з рук господині, чкурнув по самісінькому центру дороги повз магазин, і це була його помилка. За ним миттю зірвалося кілька псів. Один із них Борей, пес Петра Інокентійовича. За псами побігла білявка, за нею чоловіки у шкіряних куртках. Голова сільради плюнув йому слід і замість того, щоб відкликати свого Борея, витяг телефона. Я чув, що він спочатку говорив із дільничим, а потім із прокурором району. Увесь цей час ми з сорокою реготали, ховаючись в кущах півонії. А потім я пішов додому, бо побачив Борея. Він ніс щось невеличке у пащі, щось рожеве, угу, схоже на хвіст.
Ашобтобе, смугаста ти дрантя?
Гримає Палашка, від чого я прокидаюсь і одразу шмигаю у сіни. Вчора я <laughs> настяв у Іванові чоботи, бо той на підпитку наступив мені на лапу. А, та так, що у мене аж сльози на очі навернулися. Ще й Сірко той реготав з півгодини. А щоправда, він потім ніяк не міг відхекатись, бухикав, кашляв, проте мене це не дуже звеселило. Іван таку ганьбу мав змити кров'ю. Ну, або стяками.
Ну, у чому на весілля маєш піти, а?
Гукає Палашка до сина.
Чи ти не знаєш, що кіт твій, той во, кидаєш взуття де не попадя?
Файний кіт, бурмоче Іван. Зараз найду його і ним усе повитираю.
Відчуваючи, що мені це так не минеться, із сіней по драбині я драпаю на горище. Шу! Там мене ще ніколи не шукали. Та й спробуй, купа духмяного сіна, в якому можна заховатися хоч би й з кінцями. З горища видираюсь на дах, потім переходжу на яблуньку, з неї перескакую на грушку і донизу. Ось тобі й маю. Фу, я вже на городі. Хочу споглядаю, як нарциси жовтіють, а хочу кротів виглядаю. Хоча я зараз, звісно, хочу не кротів, а того смаженого м'яса, яким так смачно пахне із сіней. Мурка вчора увечері приходила, приносила свіжі плітки. Ех, лисий кіт залишився інвалідом. Борей таки відкусив йому того хвоста. Я того Борея і сам не люблю. Та що там казати, я його насправді боюся. Хоч і здорова паскуда, а швидка курва його мама. Дякую всім богам котів. Я ще жодного разу не перестрівся віч-навіч із цим собацюрою. А ось декому пощастило не так. Ондо, а, бачили, сірий ходить кутильгаючи. А Арчі той взагалі сіпається і заїкається. Прямую в село, бо весілля справлятиму там. Тому тут на хуторі мені вже нема чого робити. Що мені сірка розважати, чи що? Бачу, як в сільраду починають звозити харчі. Керують усім Маріччина мати і моя Палашка, богиня, королева. Жінки все правильно роблять. Як тільки молоді з гостями повернуться із церкви, одразу ж сядуть за накриті столи. А я, поки нікого не буде поряд, заскочу всередину та щось собі потягну. Шлунок бурчить. Проте шукати в пилюці мишу я не збираюся. На вулиці ані душі. Усі пішли до церкви. В селі стоїть тиша та спокій. Мау, мухи сонно гудуть, перші метелики теліпають крильцями. Вітерець розносить аромати весняних квітів, і якщо заплющити очі, можна уявити собі ідеальний світ.
Без собак. Проте десь мукає корова, і ось же одне гавкуче відкриває свого дурного писка, і всі навколо починають брехати, як скажені. Мяу! Добре, що хоч недовго. Собакам швидко набридає вислужуватись, коли господарів немає поряд. І вони замовкають. І знов настає ідилія. І як на ту біду, Петро Інокентійович, який виходить із сільради останнім, припина Борея біля дверей. Та щоб тим псам повиздихувати, чого його вже тут посадили? Борей дрімає на ганку. А я міркую, як пробратись всередину. Через горище чи, може, через вікно? Аж раптом бачу, як перед будівлею зупиняється автівка. Звідти виходять два лисих мужичка у чорних шкірянках. Угу. Це ж ті самі недолугі, що кота свого лисого врятувати не змогли. Борей підводиться і гарчить на них. Один із чоловіків пшикає щось псові у писка, і той, заскавчавши, завалюється на бік. Лисі заходять до сільради. Я чую, як всередині б'ється посуд. Нарешті, відсапуючись та відхекуючись, вони витягають на ганок чималого сейфа. «Без бумажки ти какашка!» – гикає один, а другий починає і ржати. Так, зараз все втопимо в тій калабані, що вони річкою звуть, і тю-тю, хутори наші, додає він. Я нявчу зі своєї сили. Ра! Борею хоч би що. Розумію, що можу лишитись без домівки, відчуваю, як гнівом палають очі, а кіхті вистромлюються назовні. Видаю дикий нявк. Рау! І кидаюсь одному з чоловіків просто в обличчя. Той верещить, мов несповна розуму, відрива мене від своєї пики, на якій я вже лишив криваві подряпини, і відкидає вбік. «Ашоб тебе! Ашоб тебе!» – лементує він. «Заткнися вже! Я знаю, як мене звати! Мяу!» Недовго розмірковуючи, я кидаюсь в обличчя іншому. Перший витяга балончик і пшикає свому напарнику прямо в ніс. Той, закотивши очі, валиться, як мішок із бараболою, і видає гучне пуф. Чую крики. Із церкви біжать люди. Не втрачаючи дорогоцінних хвилин, знову кидаюсь на першого і провалююсь в небуття, бо той дістав зі свого балона і мене.
Ашоб тебе, сіре ти дранця!
Чую, як ніжно промовляє до мене Палашка. Богиня, королева.
Врятував документи, Ашоб тебе.
На мою морду скрапує її сльоза. Я розплющую очі. Та що ви, мамо, їй богу, весілля, а ви ридма riдаєте, дорікає матері Іван і бере мене на руки попестити, а я муркочу. Файний кіт, поїжено м'язка. Борей лежить біля ніг молодих і скаржиться, що у нього розколюється голова. Я дивлюсь на нього, мав майже зі співчуттям. Дякую усім богам котів за мої дев'ять життів. Зіскакую на підлогу, підіймаю хвоста і виходжу на вулицю, на якій у повну силу квітне весна. Мені страшенно хочеться співати про кохання. Няу!
Мене звати Ашоб тебе, Ольга Сидоренко.